В міській дитячій комунальній лікарні на базі центральної поліклініки відбулася перша зустріч в межах роботи школи відповідального батьківства, яка працює при міській комунальній лікарні номер два перинатального центру. Майбутні матусі отримали від нас інформацію про те, як вибрати собі лікаря, де ту інформацію можливо отримати, як саме заключати декларацію. А також вони дізналися про переваги, які надає заключення декларації саме з лікарем міської дитячої комунальної лікарні.
Зазвичай ми екскурсії проводимо у нас в пологовому будинку, проводять екскурсії для жінок, щоб вони знали, де вони будуть народжувати, бачили родзали, бачили палати. А екскурсія по Тернопільській міській дитячій лікарні – це така інновація для нас. Наші жінки прийшли побачити, як це все відбувається, тому що жінкам потрібно знати, що їх чекає вже після пологів. Зазвичай вони всі готуються до пологів, а що з ними далі буде, вони не знають. Це дуже важливо, тому що жінка стикається з новим періодом у своєму житті, і вона повинна знати, що їй робити далі з дитинкою, до якого педіатра вона має звернутися і що в подальшому повинна робити.